Лісогосподарське підприємство «Горліс» працює на теренах Городоччини вже понад 20 років. Його працівники опікуються лісовими насадженнями площею близько 500 гектарів. Як зазначає керівник підприємства Валерій Короташ, в трудовому колективі «Горлісу» випадкових людей немає.
Робота в лісі доволі складна, але скажу, що в лісі працюють тільки достойні, настоящі люди, які люблять природу, які люблять ліс.
Кожного року «Горліс» висаджує понад 50 тисяч саджанців, що дорівнює 20 гектарам лісу. Крім цього, займається підчищенням лісу та бореться зі шкідниками дерев, а ще допомагає ЗСУ.
Ми передали 5 одиниць автомобільної техніки, ну і так далі, і фінансово підтримуємо, допомагаємо.
Городоцькі лісники на хорошому рахунку в області. Підприємство працює стабільно і є прибутковим. І напередодні свята до Горлісу завітав голова Хмельницької районної ради Богдан Цимбалюк.
Це є дуже хороше спеціалізоване підприємство, яке є прибутковим, яке є професійним, яке доволі гарно розвивається. Ну і я дуже радий сьогодні вітати усіх з цим святом. На жаль, сьогодні склались такі умови, що святкувати нам немає як. Ми зараз знаходимося, країна в стані війни, але привітати колектив я вважаю за потрібне і з радістю це зроблю.
Привітала з професійним святом лісників і секретар міської ради Олена Гріх. Вона вручила працівникам Горлісу подяки від Городоцької міської ради. І на завершення урочистостей привітав колег із святом і їхній безпосередній керівник Валерій Короташ.
Працівникам хочу подякувати за працю. Працівникам хочу подякувати за розуміння. Хочу привітати всіх працівників підприємства «Горліс» з цим професійним святом. Перше – це миру, здоров'я, благополуччя. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх колег, працівників лісового господарства.
Завершилася нарада трудового колективу Горлісу колективним фотографуванням.